Так, дивишся на перший погляд, наче все чисто, охайно. Але пам'ятаєте, я колись вам показувала, я купувала отакі серветки. Мені вони не сподобалися, по-перше, тим, що, буду казати, як є, від них тхне. І, а, тут у мене зернятко стоїть, те, що я купувала, гарбузове, інколи підходжу, так треба, мабуть, прибрати, щоб запаху не було. Так, добре. Але, дівчатка, ніколи не звертаю увагу, тут, мабуть, вам зараз буде видно, воно заплямоване і дуже сильно, то хочу перевірити, все одно шкода викидати. Думаю, тут перевірю, як працюють ці серветки. Обов'язково одягаю рукавичку, беру одну серветку і починаю її тестити. І якщо вийде відмити, то ми побачимо результат, тому що завжди очі якось дивляться догори, уверх. Ну, тут теж так проходиш, але знаєте, як воно буває. Поспішаєш, поспішаєш, не звернув увагу, не побачив. Ні, ну таке щось. Я завжди орієнтуюсь, знаєте, як руками, коли ти ведеш і ти відчуваєш, що тут щось є, і чи воно сходить, чи ні, чи тягнеться, чи ні. Мокре, звісно, воно зараз буде блищати. Але як, ні, ну таки, начебто серветка відмиває. Нижче вже ні, а чомусь оця шафа саме. Але запах ні. Це треба відкривати віконечко і дивитися.
Як воно буде, поки мокре, поки начебто чисто. А там будемо дивитися. Не хотіла довго чекати, взяла паперовий рушничок, почала прибирати вологу, ну там цю вологу не чекати, поки воно висихатиме, а так. Мені засоби таки підсушують меблі, тому інколи використовую такий поліроль. І зараз сюди нанесла. Ну, тут від віконечка воно таке біле йде, але якщо наживу, я вам вже казала, то воно однакове. Напроти віконечка стоїть ця шафа. Ось такий поліроль у мене зараз. Як я його використовую, дівчат, згадала, бачу, є потреба і використовую. Або саме на це місце, там, де є потреба. Не так, щоб регулярно. А так, як згадала або побачила, що воно дійсно треба. І так, потрохи-потрохи, і завжди маємо якийсь порядок. Сіла, дивлюся, дівчатка, це той випадок, коли спочатку зробила, бачите, воно звідсіля однаково йде. Спочатку зробила, а потім подивилася. Він же ж має термін придатності. Це в мене вже тривалий час. Намагаюся знайти, де тут є термін придатності. Я не можу знайти. А, ось. О. Та, його вже викидати треба, щоб ви розуміли. І ще в двадцять другому році його треба було викинути. Ні. Це коли виготовлено і три роки. Ну, двадцять третьому треба було викинути. От ви розумієте, як я часто цим користуюсь. Ну, це я вже буду викидати, і він майже такий вже, ну, десь там, ну, так є. А потім думаю, цей же ж теж має термін придатності. Тому що купувала дуже давно, але, слава Богу, тут написано, що три роки термін придатності, дата виготовлення вказана тут. Дивлюсь, ну, до літа двадцять шостого року, до дев'ятої години <laughs> вечора маю його використати. Тому, коли я купую такі пляшки, я не завжди їх повністю використовую, а так, за потреби. А раніше, пам'ятаю, дівчата, кожна субота або неділя у нас вдома такий полірований стіл стояв, і мама його завжди натирала. Ну, це було колись, а зараз так.
Але, мої дорогенькі дівчатка, хочу вам сказати, що я не навчаю там чомусь, я ділюся лише своїм досвідом. Я стосовно вологих серветок. Я знаю, що є дівчатка, кому це подобається. Кожен робить так, як йому зручно. Я ділюся лише своїм досвідом, своїми думками, тому що останнім часом, вже декілька місяців, у мене є так, такий план X – менше витрачати грошей. І якщо можна щось десь чимось замінити, або мати одну пляшку і прибирати де, декілька там моментів, виключили світло, то це лише мій досвід. Вчасно зробила все, нічого, все нормально. Все за розкладом. Ні, не мало бути відключення, можливо, якісь аварійні. А ще сьогодні я зварила суп з фрикадельками. Дуже швидко вариться, але я не про це, дівчатка. Чомусь останнім часом мені подобається до вподоби таке поєднання спецій, як я купувала, і я зараз скрізь їх майже додаю. І раніше я купувала сушений часник, а зараз мені більш до вподоби свіжий такий. І такий аромат, і швидко вариться. Там заморожений в мене червоний болгарський перчик, він дає такі яскраві нотки в цьому супі, підіймає настрій, як то кажуть. Ну, я не про настрій, а про смак. Швиденько-швиденько те і зварила. Єдине, що не можу навчитися варити маленькі каструлі. Знов зварила велику. Ну, на тиждень буду мати що їсти, як то кажуть. Поки сходила в магазин, прийшла додому, вже світло дали. Зараз у нас з вами буде розпаковка. Буду показувати, що я купила. Такий багет гречаний, і ще теплий, запашний, обожнюю такий. Далі до кави взяла роліні, багет тридцять дев'ять, а ось такі роліні зі сиром та шпінатом. Я люблю такі до кави, вони там посипані кунжутом. Так, далі. Вирішила взяти собі сорок гривень ось такий бите скло, десерт. І знаєте, можна зробити і Можна зробити. Але якщо я зроблю, це буде забагато. А так я взяла, скільки мені захотілося. І ось отак от і буде. Там різні ягоди є. Дівчата, дуже захотілося морква по-корейськи. Це на двадцять дев'ять шістдесят. Так от до чогось свіженька морква та маринована. І мені подобається вона. Це я все купувала в сільпо. Пішла ж, телефон забула, нічого не знімала. М-м, вона в міру така гостра. Мені подобається, як сільпо робить. Там ще з кунжутом була, але я думаю, та ну щось все з кунжутом не хочу, тому двадцять дев'ять гривень. Так, банани. Три банани. У нас банани по шістдесят дві гривні, тут три банани тридцять шість гривень. Ну такі, бачите, ловкенькі. Думаю, якраз добре. Так, що ще? Груші. Груші сорок дев'ять гривень. Там були якісь заморські такі. А це Україна. Кілограм коштує сорок дев'ять гривень. Тут я взяла чотири штучки на тридцять шість гривень. Я вам зараз покажу. Дивіться, які файні груші. Навіщо там сто сорок дев'ять якась була? сімдесят чотири. І там наліпки, що звідкілясь. Груша Україна. сорок дев'ять гривень за кілограм. Майже на сто гривень дешевше, ніж звідкіля. То я чотири штучки взяла. Ну, ще й пакет рахують. Гривня двадцять. Так. Ага, і ще, думаю, що ще тут? Не все з торби були. А, такі вершки. Ціна тижня була, я вже ціну не пам'ятаю, ну, дешевше, ніж завжди. Подивилася термін придатності до двадцять сьомого дванадцятого. Думаю, візьму два. І, знаєте, хочеться інколи до кави. Е, інколи я, знаєте, от буває таке, ввечері сидиш, їсти не хочеться. Але щось хочеться. Ну, таке смачненьке. А я млинці обожнюю. Я їх так часто не роблю, але на воді, коли... <laughs> Все.
Ванілька у мене завжди є, цукор ванільний, борошно є, яйця я купувала на вихідних на базарі, а це, думаю, нехай стоїть. Або до кави, або додавати, коли млинці роблю, і солоденькі з ванільним цукором. І це буде, м-м, думаю, нехай буде, бо молоко не завжди там є, а був час, коли я і на воді робила. І одразу, коли вони тепленькі на воді, вони такі смачні, а охолонули і, ну, так. Але, думаю, нічого, нехай буде. Ну, все, начебто, чек. Ось такі сьогодні у мене покупки. Мої дорогенькі, що я маю вам сказати? Хатні справи нікуди від нас не дінуться. Ніхто, окрім нас, їх не зробить. Мені дуже хочеться, щоб ви відпочивали на моєму каналі. Я хочу показувати, яка чудова у нас природа, яка чудова у нас осінь, незважаючи на те, чи йде дощ, або світе сонечко, чи ми на річки, чи ми в місті, або прогулюємося міським парком, або вулицями міста, це вже не важливо. І в цей момент, коли ти йдеш, важливо не думати про якісь справи, якісь негаразди, а подумати про те, що ти бачиш навколо. Мене це дуже відволікає, мене це дуже заспокоює і мені це дуже подобається, що я бачу, і я хочу показувати це вам. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!